Рюкзак підлітковий GoPack, розрахований на зріст метр тридцять, метр сорок п'ять у розмірі М. Об'єм рюкзака шістнадцять з половиною літрів, вага шістсот двадцять грам. Рюкзак має три відділення і велику передню кишеню. Органайзер. Основне відділення має внутрішній роздільник для підручників або зошитів. Бічні кишені для пляшки для води або термосу, також світловідбивні елементи, нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична. Ущільнена ручка, ручка петля. Рюкзак в трьох дизайнах, хлопчачий, цей, такий і такий.